Так, і ми в ефірі.
Грязно, ні?
А?
Грязно, ні?
Да, хуй.
Чи ти сам починаєш?
Та, як хочеш. Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. Сьогодні ми з Віталіком. Нас мало бути більше, але ну, підвірили одного бойця по дорозі. Будемо тестувати пляшкові джин-тоніки, які ми змогли знайти в магазинах. Це три українських представники: Оболонь, Джин-тонік, Move On, Kins Bridg і один литовський Johan Freitag. Отже, ми вже їх розлили по нашим келихам. Я вже забув, який де ми підписали, тому будемо майже всліпу дегустувати ці чудові напої.
А ми потеряли одного бойця по дорозі в ліс, як ви бачите, ми сьогодні на природі.
Да, сьогодні на природі. В субота, вихідний день.
Субота, Карпати на півдорозі до Румунії. Ну нічого страшного. Будемо дегустувати зараз джин-тоніки по дорозі.
Mm.
Чи всі зразу, чи будеш просто?
Ну, треба ж порівняти їх. Будеш записувати, що тобі подобається.
Ну, я, в принципі, запам'ятаю, думаю.
Ой, оцей солодкавіший за оці два.
Угу.
Мені спочатку цей показався, здався солодким, потім був той, а потім ще третій, то він геть. Як для мене.
Мені перший навпаки гіркий чересчур.
Mm. Mm. Ну, мені поки оцей четвертий мій фаворит. Ну, цей гірковатий, є оця ботанікальність е, джину і такі аромати тоніку.
Мені здається, ми ж якраз розставили по місцях. Перше місце, друге.
Ні, мене.
Перший дуже аж, скажімо так.
Ну, цей для мене слабоватий. Ну, слабший за цей. Цей такий є, давно такий джин тоніку, а цей вже такий ніби ободнений. Ну,
Ну,
намагаюся згадати деякий. Оцей для мене засолодкий.
це вже може навіть якийсь, трохи навіть на якийсь мохіто похоже. Вже таке, як ніби якась м'ятка.
Ну так, да, там і самого смаку тоніку не дуже відчувається. І він слабенький такий.
Але просто я якраз таки люблю більше сол- солодші напої.
Mm.
То мені навіть це третій, четвертий.
Mm. Ну, цей більш газований. Оцей просто, ну, він і солодший, і такий слабогазований. Ну, цей більш газований четвертий.
Ну, тут до сих пор що булька стоїть.
Да, газики.
Ну, цей гіркуватий, як має бути джин-тонік.
Я просто останній раз джин-тонік пив ще, напевно, коли ще вчився в університеті, так що вспомнити джин-тоніка.
А такий нормальний джин-тонік.
А такий нормальний джин-тонік Саша мені не предлагав в себе на дегустації попередній, да?
То сьогодні запропонуємо. Та що там його робить? Налив тоніку, налив джину <laughs> і готове. Ти що?
Але ж магазини є магазини. Джин-тонік.
Ти що, як?
Ще намішано.
Як ти... Просто оцей, як на мене, він навіть не схожий на джин-тонік, він такий солодкавий, газований.
Ну, я ж кажу, це якийсь, я ж кажу, що воно більше якесь на мохіто похоже, ще чуть-чуть, може, взагалі якогось такого смаку, як така джин-тоніка.
Угу. Ми ж зараз обираємо саме джин-тонік, а не напій, який би ти пив.
Я ж кажу, це взагалі такий нейтральний, взагалі навіть вираженого смаку джин-тоніка немає.
Ну тоді, я думаю, ми погодимо, що він останнє поки місце. Ну, саме як джин-тонік, не як напій.
Саме як джин-тонік.
Да, саме як джин-тонік, цей третій, я подивимось потім, що це було. Він а, слабогазований, солодкавий, смаку джин-тоніку майже нема.
Ну, як вода, скажімо так, в бутилці солодка.
Ну да, таке.
Вони у нас всі алкогольні, да?
Угу. Оцей вісім, цей вісім, цей сім і цей п'ять.
Сім, п'ять. А, ну.
Ну, ці два по вісім, вони найбільш алкогольні.
Ну, можливо, що навіть якраз так, вангую, що це неможливо третій, якраз таки самі, саме менш виражений смак алкоголю, це, можливо, якраз таки оцей.
Ну, побачимо, да. Може, да, і через це.
Тут, тут бачу, до речі, лимон.
Ну, я думаю, це, типу, як подавати, наливаєш собі келих, кидаєш льоду, ставиш лайм.
Ну, просто що нам, що нам показало, що це смак якогось мохіто, бо там ще вон є лимон, лайм, мабуть, щось таке.
Ні, я не думаю.
Ну, лимонна кислота, вон.
Е, сироп глюкозофосфатний, джин. А, фруктозний <laughs> фосфатний.
<laughs> Будемо світитися вночі.
Джин, регулятор кислотності, лимонна кислота, ароматизатор. Мені здається, це єдиний джин-тонік, в якому справжній джин. Тут у нас що? Склад: вода, цукор, спирт етиловий, ратифікований люкс, диоксид вуглецю, регулятор кислотності, цитрат натрію, натуральний ароматизатор, настой, настій джин-тонік.
Коротше, джина немає.
Подає олівцю. Ну, тут, типу, настій джин... Джин Kins Bridg. Ну, та, ну, да, тут горілка, тут джин просто, а тут горілка.
І ароматизатори, скажімо.
І ароматизатори, да. Тут вода питна, спирт етиловий вищої очистки, тут люкс, а тут просто вищої очистки. Тут ще гірший спирт, ніж в Кінсбріджові. Сироп е, або цукор, диоксид вуглецю, е, лимонна кислота, ароматизатор натуральний і джин-тонік. Ну, тут теж, типу, натуральний ароматизатор.
Ну, да.
А тут взагалі опис світлий на світлому фоні, щоб ніхто не читав. А, тут теж етиловий спирт вищої очистки. Е, да, ароматизатор, джин-тонік. Ну, коротше, оці два по складу, вони однакові. Мені...
Тепер я хочу дізнатися, де з яких.
Які схожі?
Да, який з них хто. Бо, ну, просто склад ідентичний. Тут трохи відрізняється. Давай тоді, поки ми все не допили, треба поставити оцінки.
Ну, дивись, мені подобається далі, скажімо так, або другий, або четвертий, він плюс-мінус однакові, але перший, яка, як на мене, він трошки чересчур кислий, такий, я кажу, аж челюсті зводить.
Угу. Тобто у тебе отак, у другий, четвертий, потім перший, потім третій.
Так.
А, так. Саньок, запиши, постав. А в мене. А,
Ну, можливо, ти як настоящий експерт відчуваєш цей, цей смак джину і тоніку і візьмеш на перше місце номер один.
та як я, <laughs> який я вже експерт. Да. Ну, бо там реально таке, саме як джин-тонік, то він більше такий і смаки, ну, тоніка і джина, відповідно. Мені здається, оце Kins Bridg.
Ну, мені теж здається, да.
Оцей солодкавіший, оцей який одинадцятий. У мене буде тоді на першому місці перший, на другому четверте, на третьому друге, на четвертому третє. А в тебе на першому місці четвертий.
Мені кажеться, що оці будуть. Це якраз так, як у нас є, типа, другий або четвертий.
Угу.
Перший, можливо, Kins Bridg.
А перший, до речі, перший номер це у нас джин-тонік Оболонь.
А, все. О.
У тебе, у тебе воно було на третьому. Ну, на передостанньому.
Ну да.
Ага. Так. Kins Bridg четвертий. А, от. У тебе перше місце разом з другим. Оце, до речі, другий. А оце Move On третій. От Move On, він є тільки в А Т Б, і краще, якщо в А Т Б і хочете джин-тонік, беріть або а, боже, Оболонь, або Kins Bridg.
Короче, ви зрозуміли, що це не реклама А Т Б в цьому випуску.
<laughs> Скоріше антиреклама. Бо він дуже поганий. Я не знаю, як так можна було зробити. Ну,
Якась, якась газована вода, хоча є вісім відсотків алкоголю.
ну вона дуже слабо газована. Вона просто от газики налили і всі вийшли.
Яка просто як якась водичка з чимось.
Ну да. Ну, взагалі, навіть не то. Це Move On. Якщо є вибір, і хочеться, вже так випадково хочеться джин-тоніку, то краще взяти або оцей, або цей. Ну, от у Віталіка Kins Bridg на першому місці разом з цим, у мене Оболонь.
Ну, Kins Bridg, може, це смак молодості.
<laughs> У мене, напевно, Оболонь.
Вони, здається, вже дуже давно вже випускають Kins Bridg.
Ну, вони ж нові продукти, там ще коли Рева, вони одночасно випускали.
Ну, я ж кажу, це ж їм вже ого скільки.
Да.
Скільки років.
Ну, от, до речі, цей литовський, то він, ну, він, по-перше, два рази дорожчий, ніж всі інші.
Ну, він привезений, так?
Да, це з Литви. Він тільки в Новусі є. Ну, я його бачив, принаймні, тільки в Новусі, може, це якийсь власний імпорт Новусовська. Новусовський.
Ну, тут газація це гарна, у того взагалі майже нема газиків, а тут.
Але прикольний, такий легенький, не сильно терпкий, не сильно гіркий.
Ну, да.
Плюс-мінус прикольний.
Ну, да, такий гарний. Ну, і, і плюс його там, що в складі пишеться, що натуральний джин.
Освіжаючий, скажімо.
Тобто не ароматизатори там джин-тоніку. До речі, тут ще, напевно, мають бути ароматизатори тоніку. А вода, сироп, джин, регулятор кислотності, кислота, ароматизатор, конс... ароматизатор. А тут не пишеться просто. Тут є ароматизатор, але не пишеться, який саме ароматизатор. Але. А, і тут текст тільки литовською, латвійською і всі. Це яка країна? А.
Швейцарія чи...
А, це С Л, Словенія, Словенія, Словенія.
А, Словенія. Ти сказав Сі.
Ну, я думаю, що це це С Л, да.
Це С Л.
Ні, а Л, бачиш, тут велика. Ну, може, маленька Л. А хоча тут велика Т. <laughs> Короче, не знаю. Ну, тут просто, бачиш, Словенія. Імпортер. Ну, коротше, оце е, завезено Новусом.
Нелегально.
<laughs> Хто його знає, легально чи нелегально. Ну, він, да, такий. Ну, і його плюс, що він з джином натуральним. Але, ну, такий непоганий варіант, да. О, оці два, у них склад ідентичний, але настільки різні смаки, я просто не знаю, як можна було так зробити, хто там виробник. М-м. Чистки, та-та-там.
Тут шрифт взагалі не читаємо.
Ну, от на Оболоні, да, Оболонь, якщо ви бачите, да, це Оболонь.
А це Оболонь? Да.
Якщо ви це бачите, ви робите текст світлий на світлому фоні, і це так всрато. Я не знаю, хто там ваш дизайнер, але зробіть щось, будь ласка. Або це така політика, щоб <laughs> що там написано, а, ладно, він з ним.
Не рекомендовано вживати вагітним жінкам, особам літнього віку, спортсменам. Блін, а ми спортсменами виживаємо. Це виключно раді вас, раді експерименту і дегустації цих джин-тоніків.
Да, раді, це раді вас. Оце просто Київ гарматна, я хочу подивитись, де Оболонь роблять. Ну, на заводі Оболонь, напевно.
На гарматну сьогодні можу заїхати спитати них.
Да. Що за фігня, ребят, пацани?
Щоб пояснили, да, за цей смак джин-тоніка.
<laughs> Поясніть за смак. Так. Склад. Е, гаряча лінія. Зберігати. Краще спожити. Де виробник? Ліцензія.
А тут? Ні?
Ага. Вибачте. Виробництво ПРАТ Оболонь, вулиця Богатирська, три.
А тут теж пише Богатирська.
А там гарматна наче.
А, Богатирська три, Оболонь.
А! Оболонь!
І це, і це Оболонь.
Да, і, і робляться на одному заводі. Коротше, не знаю.
І аналогічний склад.
Я аналогічно, я не знаю, може з різних бочок, бочок блівотних, або ж це просто з бочки на, е, робили цей, е, додали води, <laughs> сполоснули і вилили. <laughs> І став Move On.
Осадок, да?
<laughs> Ну, Треба ж кудись його діть.
А ціна однакових, не пам'ятаєш?
Е, ну, ціна плюс-мінус, да. Я, коротше, не знаю. Коротше, ціна плюс-мінус однакова, там вона. Ну да, обріжу. Е, там десь е, сорок з копійками гривень, що то, що то. Може, це просто спеціально для тебе роблять цей Move On на заводі Оболонь. Але. Або куди дивляться ті, хто замовляють. Ча.